Ми були в коридорі між двома стінами, тому що до цього було дуже гучно, дуже воно кружляло, було дуже страшно. Дякуємо росіянам, що вони нас звільнили, звільнили від нашого майна.
Як шмалило, вискочив сюди, а тут людей забито кругом, всі дивляться на свої машини, на те. Ужас, плачуть, вони подохли всі, росіяни ці. Що їм не вистачає?
Взрывы все, блядь, такая вспышка, как солнце. Побитая вся, видишь, по, по это самое, камней куча, вот таких этих все. Ну так это мне еще повезло, у людей гораздо хуже. Вот гляньте, рядом стоит она побитая, а там вообще лепешки такие, что а не машины.
Відвідав, а дружина відвідала, скидала мені фото, сказала, що там було. Піднялися в квартиру, бачили, як вже палає, вже закінчує палати ресторан. Було дуже шкода, тому що, ну, ми часто відвідували.
Це страшно, тому що там була п'ятниця, було багато людей. Я не знаю, що з ними сталося.